Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати піцу нашвидкуруч. Нам необхідно 400 г борошна, 250 мл теплої води, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, 18 г дріжджів та 2 столові ложки олії. Цукор та дріжджі розводимо у теплій воді до повного розтворення. Додаємо сіль та олію та перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Тісто накриваємо рушником та залишаємо, поки готуємо начинку. Тісто розкачуємо, перекладаємо на вкрите пергаментом деко, змащуємо соусом, зверху викладаємо начинку, посипаємо натертим твердим сиром та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!